Та й мене забула, е, мого кохання нічка взяла та й минула. Ой, кувала зозулечка, та й казала куку, не питай мене даремно, а бери за руку, питай на ненечко, чом така сумная, ой, кувала зозулечка, покохала, заблукала. Гей, серце моє, гей, гей, закохаєшся, шиги-риги-дана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шиги-риги-дана, чи любов мене, шиги-риги, гей, гей, ой, кувала зозулечка, ой, кувала, ти співала, збудила моє сердечко. Ой, кувала зозулечка, та й кувати буде, ей, кохала легінечка, ой, не забуду, як зійшов місяць ясний, сонце не чекала, то кохала, заспівала, нам кохання було мало. Гей, серце моє, гей, гей, закохаєшся, шиги-риги-дана, не сховаєшся, я твоя кохана, не питай мене, шиги-риги-дана, чи любов мене, шиги-риги, гей, гей, ой, кувала зозулечка, ой, кувала, ти співала, а кохання було мало. Ой, кувала зозулечка, правду говорила нам.
Цей обряд було записано нашим отрядом зі слів Ніни Матвієнко в селі Прилісному Слов'янського району.
Завжди на Україні весело було, поки печаль і смуток в дім не завітали. Прийшла війна, і сина в армію забрали.
Ах, лихі часи настали, хлопців в армію забирають.
А ось коли я був молодим парубком, мене до армії по-іншому забирали. Я помню, я тоді косив е, жито в полі, а поле то було біля хати. Та прийшла тоді листоноша до мати.
Так.
Ніна Петрівна, вам лист.
Дякую.
Що там? Що сталося?
В армію кличуть синочка мого.
Петрусь, іди до мене.
Так, матусю?
На війну тебе кличуть, синочку мій.
Ні, мати. Піду я захищати рідну землю.
Та куди ж?
Ні, піду.
Ну то йди, переодягайся та вмивайся. Зараз ми тебе проводимо. Синочку, ти де?
Так, матусю.
Сідай. Ось тобі хрест, щоб ангел-хранитель твій завжди з тобою був. Зараз я тобі волосся хрест-накрест зріжу. Ікона, ікона. Ангели-хранителі, святий покровителі, душі і тіло мої. Все прости гріхи, великосложившиеся у денний день. Амінь.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, нині присно, во віки віков. Амінь.
А тепер можеш іти до друзів, сказати їм, що підеш. Але швидко.
Це було добре. Друзі мої, приходьте до мене. Я йду на війну. Як це?
Я.
Так, піду захищати рідну землю. Добре, ми прийдемо.
Встань.
На щастя!
На здоров'я.
На кохання.
На вдалу службу!
На козацьку долю.
На волю.
І ти постав. А ви доки сідайте за стіл. Беріть по рюмці собі. Вип'ємо.
Дівчатка, може ви заспіваєте нам, щоб весело
Добре.
Добре, заспіваємо.
було?
Я не плачу,
Плачу, не
Плачу, не
не сумую і ні в чому не каюся.
сумую і ні в чому не каюся.
Милий в армію пішов, його дочекаюся.
Милий в армію пішов, його дочекаюся.
Ух! Милий в армію поїхав, я віконце глянула, і моє сердечко, як трава пов'янула.
Милий в армію поїхав, я віконце глянула, і як трава пов'янула.
Добре, ви співаєте, дівчатка.
Може, ви заспіваєте?
Я, та я так хвилююся. Ну, добре. Підряджала мати сина на косвиці, зачесала русі кудрі аж на потилицю. Думала, мій синочку, що будеш ти косити, а ти кинув косу в росу та й підеш служити. Іди, збирай собі сумку.
Ми тобі допоможемо.
Давай я тобі допоможу.
Ідіть сюди.
Іди сюди. Давай перевіримо.
Мені теж є тобі що дати.
Ложку зібрав? Зібрав. А рушники? Зібрав. А конверти? Ну, зібрав. Ну, тоді молодець.
Ось тобі їжа на перший час.
Спасибо, матінко.
Ну, так, клади. Дівчатка, допоможіть на подвір'я, будь ласка. Може, ти вийдеш спиною до поля, щоб повернутися знову? Так, так і зроби. А потім хусточку. Зараз. Хусточку за лівого плеча кинь. Бувайте. А ви не йдіть за ним. Хай стоїть. Так. Але ні, зачекай. Ось тобі грудочка землі. Я даю тобі хустинку, мій синочку чорнобров, а в хустинці, у вузлочку, материнська любов. Дякую.